Про ті події, які відбуваються безпосередньо на території Російської Федерації. Нещодавно у Москві сталася масована бійка за участю емігрантів. Там використовувалася різна холодна зброя, і лопати, і металеві предмети. І це викликало, звісно, паніку у місцевого населення. Вони повідомляють про те, що сталося, і про те, що лунала якась там незрозуміла мова учасників конфлікту. Скажіть, будь ласка, чи може це свідчити про загострення міжетнічних відносин на території Російської Федерації і яке це може мати значення?
Безумовно, тому що тут градус межэтничной ненависти, тот градус ненависти взагалі, який існує на сьогодні на території Росії, настільки великий, що будь-який конфлікт може в, в один момент стати збройним конфліктом, тому що много зброї є сьогодні на території Росії. Це може бути, бути не тільки холодна зброя, це може бути і то, та зброя, яка приїжджає вместе з так називаємими захисниками вітчизни з, з війни російсько-української. Це можуть бути гранати, автомати і все інше. Тому так, це дуже небезпечно для громадян, це дуже небезпечно для москвичей, і тому громадяни лякаються таких заворушок.
І наостанок також хотілося б у вас запитати з приводу тих подій, які відбуваються в Білгородській області. Я думаю, ви бачили ту інформацію, яка з'являлася як у Росмедіа, так і у іноземних, в принципі, також. Загалом напередодні в Російській Федерації заявили про ракетний удар по дамбі Білгородського водосховища. Губернатор Російської Білгородської області В'ячеслав Гладков двадцять п'ятого жовтня вчора заявив про обстріл греблі Білгородського водосховища. І він стверджує, що у разі повторного удару вона може зруйнуватися. І під загрозою є підтоплення е, населених пунктів. Вони можуть опинитися, так би мовити, під водою. Включно вже сьогодні бачила інформацію вже і від українських медіа, те, що на сьогодні ситуація складається вже не на користь е, росіян. Після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. І, як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на один метр. От, тому цікаво дізнатися вашу загалом думку, ем, як будуть далі реагувати на території Російської Федерації, чи буде певна паніка, чи буде певний тиск, включно на Гладкова, до прикладу, да, на губернатора Білгородської області. Е, і як би ви порекомендували, до прикладу, оцінювати достовірність тих заяв, які озвучує Гладков?
Но заяви всіх чиновників Российской Федерации, начиная с Путина и кончая любым местным руководителем, будь то губернатор Гладков, будь то руководитель сельсовета, це в дев'яносто процентів випадків це ложь, це ганьба і це якісь хотілки цих чиновників, які це говорять. Тому росіяни повинні розуміти, що єдина можливість жити спокійно – це избавиться от Путина, от губернатора Гладкова і всіх по списку. Тому я вважаю, що більшість росіян на сьогодні розуміють, що Путін є єдина причина цієї війни, і це єдина причина того, що росіяни оказались в такой пастке. І друго, друго, другое дело, що розуміння цієї простої речі не означає автоматично, що росіяни готові взятися за вилы і пойти на Кремль. Ну, скажімо так, процес розпочався і очікуємо продовження.
Із тих санкцій, які ввів президент Сполучених Штатів Америки. Той тиск, який він показав дійсно за тривалий такий проміжок часу. Стало відомо те, що президент С Ш А Трамп запровадив енергетичні санкції проти Росії, таких компаній, як Роснефть, Лукойл та інших дочірних структур. Що стало, звісно, знаєте, такою своєрідною останньою краплею для Трампа, адже він достатньо добре до цього ставився до Путіна, судячи з його заяв, які він, ну, принаймні, говорив у медіапросторі. Як ви думаєте, чи злякався російський диктатор цього щодо тих реакцій і щодо цього санкційного тиску, який зараз зробив президент Трамп проти Росії?
Не знаю, як Путін, но я бачу, що нефтяные гиганты російські злякались, і я бачу, що Китай відмовився від покупки частини російської нафти. І це весьма болюче для російської економіки. Тому можливо, що коштів для війни у Путіна стане заметно менше.
Ольго, вітаю також поближче. Хотілося б трішечки продовжити ще тему про реакцію Путіна на санкції, які були введені Трампом. Російський диктатор знову почав вибрязкувати ядерною зброєю. Це досить типово для нього. Розпочалися випробування ракети «Буревісник». І Володимир Путін вже запропонував визначити можливі способи застосування і почати готувати інфраструктуру для розміщення цих ракет. Скажіть, будь ласка, чи може бути це відповіддю на санкції Дональда Трампа?
Безумовно, це і є відповідь, тому що Путін вважає, що ядерна зброя – це єдине, що може налякати Трампа. Тому він знову бряцає цією зброєю. Тому він знову розказує про цю зброю. Але неважливо, яка конкретна зброя може використовуватися, тому що люба ядерна зброя – це знищення світу як такого. Тому це, на мой погляд, це, це смішно, це трагічно, але це смішно, тому що єдине, що остається у Путіна, це ядерна зброя. І він, як завжди, починає лякати іменно ею.
Пані Ольго, а якщо говорити за останню зустріч, яка відбулася з нашими європейськими союзниками, коаліція рішучих або коаліція охочих, кожен по-різному називає, ми знаємо, там затвердили новий пакет, новий план, точніше, підтримки для нашої держави. І дійсно там досить такі вагомі результати, і вже фактично ті ж міражі, ті ж гріпени, які будуть надані Україні, таким чином завдає удару по Путіну коаліція охочих. Як ви думаєте, пані Ольго, як загалом, чи будуть реалізовані от всі прийняті рішення під час останнього засідання коаліції охочих?
Раз, раз, раз.
Чи, можливо, будуть дещо відтерміновані?
Раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз.
Да, ми вас чуємо. Пані Ольго, ми вас чуємо.
Раз.
Зараз почекаємо, можливо, дещо зміниться у нас картина. А, бачимо вас, пані Ольго, супер.
Угу.
Да, ви чули моє запитання, чи мені повторити?
А, а, ні, не чула. Можна повторити?
А, да, хочу згадати останню зустріч, яка відбулася напередодні.
коаліції рішучих, охочих, де обговорювали чимало тих постачань, озброєння, включно літаків, які необхідні для українського війська. Там було погоджено новий план підтримки, допомоги України, який містить п'ять пунктів. Це як посилення П П О, так і розблокування активів Російської Федерації на користь України, звісно, передача далекобійного озброєння, ну і вилучення Роснафти і газу. І от, пані Ольго, як ви думаєте, чи будуть реалізовані всі прийняті рішення під час останнього засідання коаліції охочих?
Я надіюсь, що це не тільки коаліція охочих, і не тільки коаліція рішучих, але й коаліція спроможних. І тому я вважаю, що всі рішення не будуть реалізовані. Тому що Європа добре розуміє, що єдина можливість захистити Європу сьогодні на сьогодні – це не тільки остановить Путіна, но і победить Путіна. І це єдина можливість, тому що ми всі бачили гібридні атаки, і вони продовжуються. І буквально несколько дней тому була раскрыта в Польше очередная мережа шпигунов російських. Це були в тому числі громадяни Угорщини. І це велика, велика опасність для всієї Європи, тим більше для Східної Європи. І тому єдина можливість – це перемога, перемога Путіна в Україні, і других можливостей не існує.